Величезний привіт! В Юску знижки до п'ятдесяти відсотків. Я вас вітаю на своєму каналі, і ми сьогодні з вами прошвернемося в магазині Юск. Хто полюбляє, мощуйтесь позручніше, подивимось, що цікавого. Навіть подушки зі знижкою п'ятдесят відсотків, чотириста гривень подушка Living Medical. Розмір п'ятдесят на сімдесят. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки, величезне вам спасибі, хто підписується. І вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити акції, нові акції з того чи іншого магазину. Не секрет, що це мій самий улюблений магазин Юск. Дуже його полюбляю. Давайте подивимося, що тут цікавого. Дивіться, ось такі ганчірочки, досить непогані, великі. Розмір сорок на сорок, дев'ять штук. По сімдесят п'ять гривень. А, губки для миття. Також бачу, непогана ціна, тридцять гривень, десять штук в упаковці. Так, це у нас набір ось таких рушничків. Тут три штуки, розмір п'ятдесят на сімдесят, за три штучки сто гривень. Гарні серветки, дуже хороші, тришарові. Не рвуться, отак, знаєте, одразу взяли, що в руки розірвались. Так, двадцять штук в упаковці, тридцять п'ять гривень. Мені потрібні вішаки, але м- не пластикові, а дерев'яні. десять штук ось таких пластикових, сто п'ятнадцять гривень. І зараз будуть купувати всі свічки до новорічних свят. Набір свічок сто п'ятдесят гривень, п'ятдесят штук. Знижка п'ятдесят відсотків на подушку Memory. Тобто ця подушка запам'ятовує ваше положення шиї, голови, дуже зручна. У мене є подібна така, я купував давно, давно, дуже давно, як тільки вони з'явилися в магазині. Мені ж треба її поміняти. Так, ну ось ці подушки, що ми з вами розглядали перед тим, як зайти в магазин. Це вони тут запечатані зі знижкою п'ятдесят відсотків чотириста гривень. Також можна придбати ковдру. У мене також ковдра із Юска. Метр тридцять п'ять на два. шістсот п'ятдесят гривень. Тепла, штучне наповнення. Подушка Memory трішки менша за розміром, сорок на п'ятдесят. Її ціна триста сімдесят п'ять. Подушка Memory чотириста сімдесят п'ять гривень. Ця вже трішки така краща, я бачу, хороша, дійсно хороша. Так, добре. двісті гривень рушники для обличчя. Ось так треба розвернути, мабуть, правда. Ось так, да. Розмір шістдесят п'ять на сто тридцять, сто відсотків бавовна. І килимки у ванну, надзвичайно також хороша, бачу, якість. Тут трішки така, не можу сказати, що прогумована, але, знаєте, як підпалена. Ось, ну, не ковзуюча поверхня. Зі знижкою триста двадцять п'ять.
Нещодавно в них з'явилась ось ця новинка, комплект постільної білизни, тисяча сто п'ятдесят гривень, сто відсотків бавовна, звичайно ж. Розмір бачите на екрані. І це також новинка. Нещодавно у нас з'явилась в магазині Юск, сто відсотків катон, це вже йде якість Gold. Також бачите розмір на екрані з такими рюшами. І зараз я вам покажу її а, на ліжку. Така, знаєте, як джинс, джинсова смужка. Ось так виглядає, а, має вигляд та дивиться сама постіль. Є односпальні, є двоспальні, півторачки. Дуже вибрати можна те, що ви забажаєте. Навіть можна купити на матрацник окремо. На матрасник в цей комплект не входить. А, тобто цей не на матрацник, а ну, ви мене зрозуміли, зрозуміли, зрозуміли. А, ця, як її називають. Я завжди плутаю простирадла. Дивіться, як, які рюші. <laughs> Ганчірки на кухню. Хочу сказати, що да, дійсно хороша якість. двісті двадцять п'ять гривень. Я отакі купував давніше. Дві штуки по розмір п'ятдесят на сімдесят. Дуже хороша також якість і вистачає надовго. Не зразу щухається все. Так, також ось такі рушники, два рушнички, п'ятдесят на сімдесят, також сто відсотків бавовна, триста гривень за набір. Ось мені потрібні а, вішаки, тільки не знаю які, може білі взяти. сто шістдесят п'ять гривень, дерев'яні білі вішачки. І також дерев'яні, тільки жовті, лаковані. Хороша миска. От дивіться, завжди, да, тазики продають круглі, а оця квадратна, доречна, мені потрібна. Я просто хочу, у мене є деякі такі штучки для ніг розпарити, і мені буде, мабуть, зручніше ось ця квадратна. Мабуть, її візьму, сто десять гривень, її зараз ціна. Зараз зі знижкою можна купити халати банні. Непогані в них ціни на банні халати. Навіть є ось такі хорошої якості зі знижкою чотириста двадцять п'ять гривень плюс. чотириста двадцять п'ять гривень ваза, діаметр п'ятнадцять, висота вісімнадцять сантиметрів. Дуже гарні ось ці такі, не знаю, як сказати миска, ну нехай буде миска, написано миска. шістсот п'ятдесят гривень.
Так, ось такі вази по п'ятсот і трішки менші по триста гривень. Така, знаєте, зменшена копія. Горщики. Ой, зараз би продалось. Горщики двісті п'ятдесят гривень. А ось ці вази зараз зі знижкою, вони по чотириста гривень, були шістсот п'ятдесят. Це також новинки хочу вам показати. Ось така сіра простенька ваза. Але якщо в неї поставити квіти, вже у нас заграє. двісті двадцять п'ять. Ой, надзвичайно легка, дуже легка. І ось ці квіти, я гадаю, що вони будуть гарно в цій вазі, але трішки треба їх зігнути і по кольору надзвичайно красиво підійдуть. Це, знаєте, такі як кашка. Ми раніше були діти, така фіолетова кашка росла на траві. Всюди-всюди. Теж мені оці сподобалися, вони такі милі ромашки. Прості, але підібрати гарне кашпо і вже буде супер красота. Ось, я вже і підібрав, мені сподобалось. Ці свічки також новинка. Я гадаю, що до новорічних свят вже будуть щось купувати. Вони йдуть на ба-, на дві батарейки, дуже гарно світять. сто п'ятдесят маленька і сто шістдесят п'ять трішки більше. Ну і таку вазу, хто пам'ятає, вона завжди в мене за спиною. Жовто-блакитні квіти стоять. Це також вона тільки як з'явилася, одразу я її купив і одразу поставив сюди жовту, сюди блакитну а, квітку. чотириста двадцять п'ять. І ось такі по сто тридцять п'ять мацюпоньки. Зі знижкою поставили нічники. До речі, хочу вам сказати, що коли вимикають світло, у мене е, одразу вмикаються усі нічники в моїй кімнаті з Юска. Дуже мені подобаються нічники з Юска. чотириста двадцять п'ять зі знижкою. Ну, а оцей зі мною пережив навіть, а, коли в Ірпені оце все, коли в'їхала на танках Росія. Я з ним і спав, і з ним і жив, з тим нічником. І коли я на нього дивлюсь, одразу такі спогади я згадую. І дуже великий різноманітних рамок в магазині Юск п'ятдесят п'ять, сімдесят п'ять, дев'яносто п'ять гривень. Також є трішки більші. І навіть зовсім великі по триста п'ятдесят гривень зараз зі знижкою.
п'ятсот гривень зараз зі знижкою, можна зекономити триста гривень. Ну і дуже-дуже багато різних свічників. А до речі, оці квіти я бачу, що часто купують навіть а, в декор, на декор в магазини техніки або на столики в барах. Так, така бубочка шістсот п'ятдесят гривень. І також ще одна така цікава, цікавий ліхтар. Він йде на батарейках п'ятсот п'ятдесят. триста двадцять п'ять гривень. До речі, будуть дуже красиво а, таблетки, лед таблетки, свічки. сто тридцять п'ять такі нічники. Ось такі можна придбати в юску. сто сімдесят п'ять гривень, тут шість штук. І поставити в будь-який а, а, свічник. Мені сподобались ці гірлянди, точнісінько такі самі, як в мене, але в мене світять не жовтим, а тут прям будуть жовтим світити, але, на жаль, вони на батарейках. От були би на розетку, я би їх зразу би забрав би. Добре, ходіть далі. Свічки нові привезли, дуже класно пахнуть. Оця біла свічка, будете в юску, одразу понюхайте. Звичайно, що Jysk багатий на різний посуд, можна зібрати також цілу колекцію. Наприклад, ось такі чашки, піалочки, також це все в юску можна окремо зібрати. Підставки тканеві, сто сімдесят п'ять гривень на стіл під гаряче. Цікаво також зроблено. Ну, а ці я взагалі натішитись не можу, ви також їх бачили в мене у відео. Ось така велика, велике блюдо, можна сказати, і для цього, для фруктів. Ціна її зараз п'ятсот п'ятдесят гривень. Вона мені дуже-дуже подобається.
То що? Ну, не, ну, не гониш ти нічого.
Така тарілка, знаєте, ніби хтось захляпав <laughs> свічкою. Позахляпав у двісті гривень. Також цікаво.
Ну, бачите, броньований, да? Якщо вже треба, то.
Лед свічки зараз стоять і перед, перед Новим роком, перед Різдвом усі розберуть. Дуже круто світить, вона така, як мерехтить світло. Цікава, двісті гривень. Є ще трішки більші, ну, звичайно, що дорожче. І ось такі маленькі мацюпоньки, вони йдуть на одну батареєчку вісімдесят п'ять гривень. Ці також гарні. У мене такі стоять у моєму Зимовому, як він правильно називається, забув. Скворечнику. <laughs> Свічнику, чи як він називається, забув. Ну, о, ліхтар. В ліхтарі, тільки в мене білень, біленький. Гуляю по юску і разом з вами гуляю. Блакитна мушля, ваза чотириста двадцять п'ять. І ось такі по сто тридцять п'ять порційні салатники. Також красиві, гарні. Підставка для квітів п'ятсот п'ятдесят зараз зі знижкою. Півтора тисячі. А скільки вони були, не пам'ятаю. Здається, сімсот п'ятдесят, як вони тільки з'явились. Ціни на все підросли, не тільки в магазині Юск. І оцей сухостій, також в мене зараз він стоїть у вазі. Купував його також дуже-дуже давно. Хто уважний, той бачив. Він як реалістичний, дійсно як реалістичний на осінь. Дуже цікавий такий, цікава композиція. Великий вибір подушок а, на стіл, на, вже заговорююсь, на крісло в кухню, на кухонні крісла. Можна вибрати за кольоровою гамою те, що вам потрібно. Я щось шукав, таке щось осіннє, нічого не знайшов, щоб було не дуже дороге. А, ну, добре, хай буде то, що маємо, як то кажуть. І зараз ще підійдемо в один куточок, а там є товари зі знижкою. А, треба, хочу подивитися деякі товари зі знижкою. Зараз подивимося. А оці чорні пледи — це новинка, чотириста п'ятдесят гривень, метр тридцять на метр сімдесят. Все вже порозбирали. Добре, я тоді буду закінчувати відео. Бажати вам всього найкращого. Зустрінемось з вами вже в наступних оглядах. Хай у вас все буде гаразд. триста п'ятдесят, знижка п'ятдесят відсотків також на оці пледи. Всього вам найкращого. До зустрічі. Всім пока-пока.